Всім привіт! Мене звати Юлія Тетерко, я психотерапевт в інтеграційному підході. У своїй роботі я використовую найефективніші вправи та методології, зібрані з різних підходів для швидкого вирішення запитів своїх клієнтів. Я знаю про стосунки не лише з книжок, а й на практиці. Мої 10 років у шлюбі були найкращим вчителем, та 2 роки роботи над помилками допомогли мені побудувати якісний контакт з колишнім чоловіком. Та наразі ми маємо здорові стосунки з ним і виховуємо спільну дитину поокремо. Спираючись на свої дослідження та трансформацію за ці 2 роки, нові стосунки мають для мене зовсім інший відтінок, присмак та якість. Тепер я допомагаю будувати ефективну комунікацію своїм клієнтам. Сьогодні я хочу з вами поговорити про найпоширенішу помилку у спілкуванні з партнерами. Однією з основних та головних проблем порушення комунікації є некоректний посил меседжу, який часто будується саме на претензії. Головна мета комунікації між партнерами полягає в тому, щоб чітко передати бажане повідомлення та бути почутим. Важливо забезпечити таку форму передачі інформації, яка буде дозволяти партнеру коректно зрозуміти, що саме ви хочете йому сказати, та сприйняти ваш меседж відповідно до вашого задуму. Коли емоційний фон стабільний та люди здатні ефективно фільтрувати свої думки та підбирати слова, це легко зробити. Та коли підвищена емоційна напруга, наприклад, ви відчуваєте стрес, то виникає ризик недбалого формулювання меседжа, що може викликати непорозуміння у вашій комунікації, тому що ви починаєте його через претензії, через обурення. Давайте розглянемо приклад, коли партнер скасовує спільні плани через раптову роботу. Ваша реакція може бути побудована через претензію. Тобі завжди важливіша робота, ніж я. Ми ніколи не проводимо час разом. Цей меседж побудований саме на основі претензії. Та у такому контексті простір для конструктивного діалогу дуже швидко зникає, і це призводить до розгортання конфлікту та взаємного непорозуміння. Натомість існує класна техніка «Я-повідомлення», яка дозволяє змінити тональність розмови та уникнути сутички. Наприклад, мені прикро, що наші плани знову прийшлось змінити через твою роботу. Ми б могли зараз запланувати інший час, щоб провести разом його.
У першому варіанті реакція партнера може бути почуття провини або навіть образа та викликати захисну реакцію у вигляді агресії, тому виникне непорозуміння. У другому ж варіанті через «я-повідомлення» ви демонструєте розуміння та готовність до компромісу, що сприяє поглибленню довіри та взаємоповаги. Хоча обидва меседжі передають одну й ту саму інформацію, але реакція і сприйняття будуть суттєво відрізнятися. Отже, підіб'ємо підсумки. Для того, щоб бути ефективно почутим і уникнути негативної реакції з боку партнера, варто уникати формулювання своїх посилів через призму претензій або звинувачень. Використання техніки «Я-повідомлень» допомагає створити більш довірливий і конструктивний контекст спілкування, що в кінцевому результаті сприяє саме зміцненню стосунків. То чи була у вас схожа ситуація? Проекспериментуйте, спробуйте відстежити, як саме ви будуєте свій діалог з партнером, та поділіться враженням від використання цієї методики під цим відео у коментарях. На найцікавіші коментарі очікуйте зворотній зв'язок. А якщо вам недостатньо цієї вправи та ваші стосунки потребують більш глибокого пропрацювання, то пропоную пройти мій шестиденний практикум, де зібрані найдієвіші вправи з різних підходів. Ви дізнаєтесь, як визначити кризову ситуацію, чому ефективна комунікація є критично важливою та як уникнути типових помилок у спілкуванні під час кризи. Цей практикум підійде вам, якщо ви часто стикаєтесь з конфліктами у стосунках і шукаєте способи для їх вирішення та збереження гармонії. Якщо вам важливо підтримувати теплоту та довіру у стосунках, навіть коли обставини змінюються не найкраще. Та якщо ви боїтесь за стосунки у майбутньому та хочете зберегти емоційний зв'язок з вашим партнером. Щодня ми будемо розглядати одну важливу тему, пов'язану з комунікацією в кризових ситуаціях. Вам буде надане коротке завдання для практики з партнером, щоб ви могли одразу застосувати отримані знання. Та найголовніше, що ви отримаєте, це зворотній зв'язок від мене упродовж всього практикуму. Після завершення практикуму вам буде надано збірник додаткових вправ, та серед всіх учасників буде розіграний пакет з 3 класичних сесій. Встигніть забронювати своє місце за найвигіднішою ціною 379 гривень замість 900. Пишіть в інстаграм «Хочу на практикум», щоб навчитися уникати типових помилок у спілкуванні з партнером та зміцнити ваші стосунки. До зустрічі на практикумі та у нових відео.